Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами поділюся найкращим рецептом дуже і дуже смачної запеченої курки в духовці у найсмачнішому маринаді. Для цього ми беремо 2 кг курки і відділяємо повністю від кісток, саме так, як я показую на відео. Чесно кажучи, я зараз роблю це вперше, але скажу вам, що це дуже просто відділити кісточки від курки. Друзі, якщо у вас не виходить приготувати дуже смачну та соковиту курку, то приготуйте саме за моїм рецептом. Я впевнена, що ви будете задоволені від смаку. Друзі, заходьте на мій канал і ви знайдете для себе дуже багато різноманітних цікавих рецептів. Робимо найсмачніший маринад для курки. Беремо 3 столових ложки майонезу, 3 столових ложки гірчиці медової. Висипаємо 1 столову ложку куркуми, червоного солодкого перцю, 2 столових ложки гірчиці в зернах, 1 столову ложку орегану, чорний перець та сіль за своїм смаком. Виливаємо 50 мл олії та все добренько перемішуємо до однорідної маси. Тепер цим соусом добре змащуємо м'ясо з обох сторін. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Друзі, я вам скажу чесно, це найсмачніша курка, яку я коли-небудь їла. Таку курку ви не купите в магазині, а лише коли самі приготуєте і спробуєте, це дійсно найсмачніша курка буде. Викладаю курку в маринаді до миски і ставлю до холодильника на 2 години. Друзі, у мене картоплі 2 кг, ви можете кілограм взяти або півтора. І будемо готувати з вами картоплю по-селянськи. Нарізаємо так, як я показую на відео. Друзі, картопля по-селянськи виходить дуже смачна саме за цим рецептом.
Викладаємо до миски картоплю. Картоплю змащуємо соняшниковою олією, чорним перцем та сіллю за своїм смаком і все добренько перемішуємо. І тепер я викладаю курку в маринаді на решітку. Окремо у форму я викладаю картоплю. Випікаємо курку та картоплю приблизно 45 хвилин при температурі 175 градусів. Картопля з куркою вже пропеклися, я вам скажу, що це дуже смачно, це неймовірно смачно. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом саме так картоплю та курку. Курка в такому соусі виходить неймовірно смачна, соковита, ароматна. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.